Проєктна документація є одним із основних документів, з якими доводиться працювати будівельній організації на всіх стадіях життєвого циклу будівництва. Будь-яке будівництво, реконструкція та капітальний ремонт починаються з розробки, погодження та експертизи проєктної документації. Проєктувальники розробляють документацію у кілька стадій. Ми зараз розглядаємо результат заключної стадії розробки, коли документація передається у будівництво. У попередньому відео перелічені розділи проєктної документації, які є в даному проєкті. Кожен з них визначає технічні рішення у певній галузі проєкту: будівельній, електротехнічній, сантехнічній та складається з графічної частини та замовної специфікації обладнання та матеріалів. Інформація у базі даних системи сформована на основі проєктної документації для будівництва. На 3D-моделі видно, які обсяги будівництва входять до яких розділів. Ми пропонуємо кожному, хто навчається, познайомитися з документацією по кожному розділу, зіставити інформацію, що міститься в документах з відповідною інформацією, сформованою в базі даних системи. Розглянемо на прикладі розділу ВК «Водопостачання та каналізація». Розглянемо відповідність інформації, що міститься в документації розділу ВК, інформації в моделі та інформації щодо матеріалів, що закуповуються, внесеної до бази даних проєкту. Розділ ВК складається з наступних документів: відомість робочих креслень основного комплексу, відомість посилальних і доданих документів, загальні дані, план першого поверху з мережами В1, Т3, Т4, схеми В1, Т3, Т4, колекторний вузол водопроводу, електричний водонагрівач, відомість посилань і додаткових документів включає в себе специфікацію обладнання та матеріалів. Дану інформацію ми можемо побачити на аркуші «Загальні дані».
На вкладці «Візуалізація» оберемо для відображення розділи КМД та ВК. Розділ КМД у цьому разі нам потрібен для зручності візуалізації елементів, які входять у розділ ВК. Виберемо режим роботи зі специфікацією. У полі «Специфікація» інформація виводиться за замовчуванням у згрупованому вигляді. Натисненням рядку специфікації вибираємо одразу групу елементів. Для розгрупування та вибору одиничних елементів необхідно віджати кнопку «Групувати». Вибираємо елементи специфікації. При цьому вибрані елементи відображаються у приближеному вигляді і виділяються червоним кольором. Далі необхідно знайти дані елементи у графічній частині та у специфікації проєктної документації. Для цього відкриваємо специфікацію проєктної документації та обираємо, наприклад, електричний водонагрівач. Далі переходимо у вкладку «Візуалізація». У вікні специфікації можемо скористатися фільтром. Або інший спосіб – в структурі проєкту обрати розділ, в даному випадку це розділ ВК, блок будівництва, в даному випадку це обладнання, і завдання обрати електричний водонагрівач. Таким чином, для створення структури в системі необхідно спочатку вивчити проєктну документацію, з яких розділів вона складається. Далі ми розглянемо, як створюються розділи у системі. Створення структури відбувається на вкладці «Проєкт», «Специфікація». Для створення дочірнього елемента необхідно вибрати рядок у структурі проєкту, до якого буде належати створювальний елемент, та скористатися пунктом контексту меню «Створення». Типи етап, об'єкт, титул застосовуються для масштабних проєктів, розділених на будь-які частини. Для розділів робочої документації використовуйте тип «Розділ». З'явиться вікно «Вибір розділу». Припустимо, нам необхідно створити розділ «Пожежна сигналізація». Його можна обрати зі списку або скористатися фільтром пошуку.
Після створення елементів із типом розділ необхідно заповнити поля вікна параметри, попередньо викликавши його за допомогою пункту контекстного меню «Інструменти». Обов'язковими полями для заповнення є повне найменування елемента, що відображається у структурі проєкту, номер, який визначає послідовність розташування елементів у структурі проєкту, тип елемента. Він дозволяє створити ієрархічну структуру проєкту із дочірніми елементами. Кожен тип елемента має свою піктограму у структурі. Тип розділу та провайдер даних SAPR. Внесення цих даних потрібне для здійснення користувачем експорту даних із BIM-моделей. Поле зміни призначене для відображення в структурі проєкту номера зміни розділу робочої документації. Під час створення типових елементів структури проєкту скористайтеся пунктами контекстного меню «Копіювати» та «Вставити». При копіюванні рядка у структурі проєкту програма запросить підтвердження. Необхідно вибрати той варіант, який потрібний для конкретного випадку. Якщо рядок ще не має дочірніх елементів та завдань, то при копіюванні потрібно вибрати «Ні». Далі скопійований рядок розділу необхідно перейменувати через контекстне меню «Інструменти». Або подвійним клацанням на елемент розділу.